Е, є ще такий чудодійний, на мій погляд, і мега корисний продукт, який називається безпосередньо підмор, бджолиний підмор. І от тут за бджолиний підмор я вже робив багато відео, ходить дуже багато дискусій. Аничка знов кудись іде, а мені знов за камерою повертайся. Е, значить, є дуже багато дискусій. Яких дискусій? Е, безпосередньо. Е, дивіться, ми робили відео е, в закладі Клопотенка, да, і там показували жарених бджіл. І от почали накинулись, от жарені бджоли, а там офіціантка пояснювала, що жарені бджоли – це ті бджоли, які загинули безпосередньо в вулику весною, і їх використано в безпосередньо харчуванні. Е, і пасічники, професійні бджолярі, оті прямо такі от лоби, я їх по-другому не можу назвати, кажуть, та ти, та ти що, та там ліки, та там яди, та там повний капець. Друзі, є кілька видів підмору. Кожен підмор можна використовувати в лікуванні, будь-який. Той, що